Поки з мінометів стри- обстрілювали село, ще ще більш-менш якось терпімо було. Ми вже якось попривикали, вже знали, куди воно летить, що треба ховатися. А це ж вже участилися обстріли. Знайшли тут в Пікровці хатку, ну, щоб воно соответствувало до хазяйства, щоб сарай тут якийсь був. Хазяйка є з цього будинку, вона сказала: не треба нам ні кошти, нічого, живіть. Ви як біженці, каже, живіть, все, не треба мені нічого. Просто платіть за світло, за газ та і все. Треба там якийсь душ зробити, щоб діти хоч купалися, щоб, ну, більш-менш якось як цивілізацію трошки навести. А так, ну а що. Та воно тут і в хаті вже й пола не годні, воно ходиш, все вигинається. Ну, багато роботи. Померла моя дружина, коли йому було чотири роки, саме меншому сину. Сердечна недостаточність. Вона лягла і не проснулася.
Дядька, коли подзвонить, на роботу з'їздимо, підпрацьовуємо, а зараз у дівчини моєї тата їздить теж на пилораму, тільки за Черніговом. Будемо туди на роботу їздити.
Тут зараз мені не нравится, а в Миропіллі дужче нравится, чим тут. Тому що я там був, я там народився.